В житловому комплексі, самому престижному, у районі Митниця, що понад Дніпром, з'явилась пропозиція просто дивовижна, врешті обзавестись елітним житлом. Комплекс цей чудовий зовсім не даремно, дуже популярний, безумовний плюс. Назву свою вдалу, що також приємно, чітко виправдовує, бо сімейний люкс. Закрита територія, що охороняється, мангалом і альтанкою обладнана вона. Для відпочинку мешканців тут всі умови створені, для діточок і дорослих обладнана сповна. Що це житло елітне, ви переконаєтесь, як тільки завітаєте у його під'їзд. Один із двох ліфтів на будь-який поверх вам швидко забезпечить комфортний підвіз. Квартира двокімнатна на поверсі 10-му, із вікон вам відкриється панорамний вид. Щоденно самі зможете ви помилуватися над морем сонця заходом і бачить його схід. Дизайнерські фантазії та власні вподобання ви зможете тут втілити у життя сповна, бо після будівельників нестримно і жагуче лише на вас чекає, упевнено, вона.